Вітаю, друзі! Віктор з Хмельницького. Сьогоднішній ефір, мені здається, більше буде для хмельничан, але в загальному мушу дещо прояснити, тому що почали плітки існувати. Ви знаєте, от ми живемо в енергетичному світі, і дуже проста штука, от якщо брати, до прикладу, цей бокал, питають, чи він повний, чи він пустий, то я вам хочу сказати, що завжди все повне, абсолютно. Якщо ми випиваємо воду, то наповнюється повітря. Якщо нема води, то є повітря. Тому взагалі, якщо ти не даєш певної інформації, то за тебе її точно дадуть. Тому були ті питання, чи я продав свій заклад СВ, чи я драпаю в Росію. Уявляєте, наскільки схибнути можна бути для того, щоб собі такі от речі придумати. Ну і чи я їду за кордон, там в Америку і так далі. Да, дійсно, я продав клуб СВ, це точно. Продав його успішним працюючим бізнесом. Надіюся, що новий власник підтримає взагалі ті цілі, які були мною засновані там, заради чого зібралася вся команда, робити людей здоровими та щасливими. Питань немає. Ми не вдосконалі, можливо, не зовсім все було зроблено так, як би хотілося, але принаймні ми працювали. І я безмежно дякую усім клієнтам, які були з клубом СВ, які зараз залишаються, і команді дякую за те, що ми так плідно 24 роки ми відпрацювали. Я вам зразу поясню, в минулому ефірі я розказував, як ловлять мартишок. Дуже просто беруть коробку, в нього ставлять банан, мартишка хапає за той банан і не відпускає руку, а банан не дає можливості висунутись. І тоді, хто там ловить, приходить, забирає цю мартишку без всяких проблем. Тому не хочу бути цією мартишкою, зараз поясню, тому що дуже мені затісно стало, і я не реалізовуюся так, як би хотівся, прикутий там оці всі процеси. Так, дійсно, я програв практично усі суди, які були, ну, неможливо, ну, до прикладу, прийшла суддя з апеляційного суду з Рівного до нас, господарський суд, в неї чоловік в СБУ, відповідно, міська рада надає квартири і службі безпеки, і суддям, там неможливо просто виграти, просто фізично неможливо. Ну, за півтора року для всіх вам хочу сказати, що нараховано було майже 6 мільйонів оренди за півтора року. Я думаю, що вдосконало чи достатньо компенсована була мною сума. Хочу всім сказати, що я прийняв рішення, що треба бюджету так званому допомогти, хоча бюджету абсолютно нема, в місті Хмельницькому нема бюджету, от ви запитували, що робити. Треба кошмарити теперішню владу, так звану міську особливу владу, тому що нема ніяких місцевих бюджетів. Запити давати по повній програмі, йти туди, з ними розмовляти, як це роблять і рівенчани, і хмельничани.
Тому що вони просто офігевши до безобразія, так що є юридична особа, кожен мер, котрий приходить на посаду, його освячують, йому кажуть, що ти опікун цього місця, от тебе є можливість бабло гребти, но ти повинен з нами ділитися. І поїхали. Його тримають за ці геніталії, і він робить то, що йому розказують. Це абсолютно правильно, тому що ця юридична особа, я витребував через суд офіційні документи, і юридична особа була заснована ще в 97-му році, ще коли Союз Радянських Соціалістичних Республік був, точніше закони працювали про місцеві ради, так звані, народних депутатів. І кожного щороку, коли приходить новий мер, звісно, він там ставить свої підписи як фізична особа, ніякого міського голови там нема. Ось вам треба робота, давайте будемо це робити абсолютно. І це треба виводити на чисту воду. Мало того, вони ще на юридичну цю особу пакують все нерухоме майно і рано чи пізно, да, це не власність, це право власності, але вони туди збирають все майно. Ну і відповідно потім дуже буде важко доказувати, що ти не віслюк, коли буде майно забрано. Це майно наше з вами по праву народження, абсолютно, ще раз кажу, ми по праву народження з вами громадяни Української Радянської Соціалістичної Республіки. І навіть про громадянство, якщо ви візьмете закон про громадянство, як бути громадянином, закону такого немає. А закон про громадянство, це сама процедура, як це робити, він є. І там написано, що громадяни, досягнувши там 16 років, обов'язково мають отримати паспорт. Значить, ми все-таки громадяни вже є. Тому така от процедура відбувається, і суди абсолютно я програв і компенсував отаку бюджетну суму, майже 6 мільйонів. От зараз теперішнім патріотам я хочу сказати, візьміть і перевірте, куди ці гроші підуть. Я абсолютно себе відчуваю прозоро, нормально, чесно і можу дивитися людям в очі. 6 мільйонів за півтора року оренди бувшого кінотеатру, 1300 квадратних метрів. Мені здається, це більш ніж достатньо зроблено і сплачено. Я прийняв рішення, що я заплачу цю суму. І на сьогоднішній день абсолютно всі, будемо казати, обтяження на майно, яке було в товаристві «Браво», яке я заснував, зняти, і я вільно, без всяких проблем продав це майно, і в мене його купили без всяких муток, без всяких проблем. На сьогоднішній день ніяких обтяжень немає. Тому якщо почнуться якісь плітки, то я наперед так мушу про це розказати. 6 мільйонів було мною заплачено.
Ну, для чого я це все зробив? Тому що в мене є плани досить потужні. Я розробив нову модель супербізнесу. Багато хто <laughs> навіть не розуміє. От я нещодавно був, позавчора був на конференції готельного бізнесу. І коли я їм кажу, що окупність бізнесу 12 місяців, ніхто не вірить. Просто фізично ніхто не вірить, навіть в сьогоднішній день. Є у нас терми тут, це унікальне місце СВ, тому що тут об'єднано то, що не можна було об'єднати, і в нас тут і більярд, і так далі. Ми ніколи не падали на коліна, якщо там десь, от тільки приходив новий начальник колись за цей весь період часу, відколи ми існували 24 роки, всі хотіли закрити нас. Ми, відповідно, виходили на Майдан, ставили на місце цього чинушу, і все ставало на місце. Тому і ми не пасемо задніх, коли почалася війна, ми одні з перших прийняли людей вже 25 числа в себе тут, і 17 тисяч людей поселили, накормили тут за 3 місяці. Це абсолютно правильно. На сьогоднішній день я тоді прийняв рішення, надіюся, що ну, абсолютно адекватний новий власник, він не змінить цього з моменту взагалі відновлення бізнесу. У нас безкоштовне відвідування солдат ЗСУ для того, щоб вони проходили реабілітацію. Зараз край необхідно, особливо в нас у Хмельницькому, після того, як поранені, тут робляться їм операції. І для реабілітації ми запрошуємо і далі, так само, я надіюся, що буде продовжувати безкоштовне для наших ЗСУ тут відвідування в тренажерному залі. Абсолютно з моменту початку діяльності, бо спочатку ми десь місяців 4 не працювали, і з того моменту ми абсолютно безкоштовно приймали тут наших хлопців, для того, що і дівчат в тому числі, які воюють за те, щоб ми з вами отак зараз спілкувалися. Ну і ще така діяльність, тому що тут ті люди, котрі є, приїхали з тих територій, там, де війна йде, не можу говорити про те, що переселенці, тому що це неправильно, коли ви лише підписуєте папери, тоді ви стаєте такими переселенцями і вас позбавляють права займати ту територію, яку ви раніше займали там десь з Миколаєва, з Херсонщини, і там, ну, там, де війна йде. Тому тут організували такий садочок, 30 дітей, ті, хто зовсім сироти або батьки їх воюють. Тут зробили такий садочок, і з моменту, як тільки він був створений, вже більше 1,5 року, ми безкоштовно 30 дітей щодня кормимо саме клубом СВ. Ну, я вже, будемо казати, вже Не являюся власником цього закладу, але принаймні воно є. Тому було різне за цей період часу. Я безмежно ще раз дякую всім клієнтам, які були з нами за цей період часу. Дякую своїй команді за те, що ми нормально працюємо. Зараз я ще раз кажу, буду розставляти от терми по Україні. Якщо вдруг там десь зненацька, будемо так казати, з'являться інвестори, які хочуть відкрити ці терми, це Київ, Вінниця, Закарпаття, Львів, Буковель. З радістю абсолютно за 3 місяці відкриваємо бізнес без всяких проблем. Є знання, є вміння і є де можна подивитися, почіпати так руками, щоб ви побачили, що дійсно є статистика абсолютно без всяких проблем. Ну і другий напрямок, я вам казав, що Fitline – це продукція, яка унікальна, вітаміни, це клітинне харчування, яке просто супер унікально. Дуже багато після моїх відео звернулися людей, отримали. Я хочу попросити тих, хто буде дивитися це відео, напишіть свої відгуки, тому що мені некоректно те, що ви мені розказуєте, щоб я не виносив. Ви самі маєте це зробити. Напишіть, покажіть, чому. Поясню, є три моменти, чому я цим займаюся, тому що бідними, хворими і затурканими, тупими легше управляти абсолютно. Тому один з елементів – це хвороба. Коли людина сконцентрована на хворобі свого тіла, вона нічого не може думати в цей момент, або не стільки вона може реалізовуватись, тому їй що болить. І я вважаю, що моя місія саме це зробити. Розумієте, є така штука, як інодетермінізм, детермінізм і пандетермінізм. Що це таке? Детермінізм – це рішення або дію роблю. Іно – це чиєсь, я вказівку виконую, це затуркані люди, які живуть, і зараз я поясню про це. Селф-детермініст – це коли я сам приймаю рішення і дію. І пандетермініст – це коли я думаю не лише про себе, а про своє оточення. Тому дуже розумно і правильно робити своє оточення здоровим, мудрим, і яке на цілі абсолютно, і свідомим. Чому? Тому що свідома і здорова людина, яка вона щаслива, яка розміщує щось там в просторі, робить, якісь досягає своїх цілей, вона ніколи вам не суне ножа в спину. Це я вам точно гарантую, це однозначно. Тому моя, напевно, місія сьогодні робити своє оточення українців здоровими. Тоді ми будемо щось робити, бачити цю всю дурню, яку створюють. Тим більше, що ви зараз вже чули, що Житомирська, Чернівецька і Тернопільська області вже готовляться до так званого карантину, вже знову К-19, вже чомусь знайшли, вже знову печуть і так далі. Тому, до прикладу, навіть от продукція Fitline, Оце така червона баночка, про яку я розказував. Незалежно, яка у вас сатурація. Сатурація – це насичення організму киснем. Пам'ятаєте, там під час К-19 в реанімацію клали людей, і в мене питання, що ж та реанімація робила і чому тих лікарів не наказали, що 90% людей, котрі попадали в реанімацію, не вийшли звідти. Не вийшли, друзі. Тут казали, що кисню немає в організмі. Тому я вам хочу сказати, що ця червона баночка Фітлайна за 2 години, від години до 2 насичує організм киснем до 97-98%. Уявляєте чи ні? Ти коли вже навіть в тебе низький рівень сатурації, 94, там 95, ти випиваєш цей вітамін, і зразу же, завдячуючи вітаміну Е, в тебе стає 97-98. Хочу сказати, що були в мене питання, коли з маскою я лежав двоє суток для того, щоб 2 одиниці піднялася сатурація, а тут от така унікальна штука. Тому це край необхідно, оці області, котрі зараз попадають в зону ризику, тому що ці твердолобі будуть це робити. І моя діяльність буде далі продовжуватись, просвітницька. Якщо ви будете вважати, що я щось говорю правильно, ви мене послухаєте, але мені ніколи не вірте і нікому не вірте, перевірте всі дані і робіть свої висновки обов'язково. Ви самостійно маєте приймати рішення, самостійно діяти, тому що виживання саме залежить від вас особисто, і саме головне, коли ми об'єднані. Тому в нас є з ким тут зараз газувати, і мені не хочеться, щоб я далі тратив час і місце заради збереження колективу, заради збереження структури СВ. Я таке прийняв рішення. Тому я безмежно дякую всьому колективу ще раз, і я буду працювати, і, можливо, в когось виникне бажання приєднатися до мене і робити цю таку класну справу соціальну для того, щоб перше вирішити питання зі здоров'ям українців, щоб вони туди увагу не направляли, от працювати з Фітлайном. Давайте я в Хмельницькому зараз відкриваю центр вдосконалення особистості. Це такий в нас тут зараз готовиться, буквально за 15 днів я його відкрию обов'язково. Мені хочеться такий внесок зробити. Ну і по всій Україні я готов їздити, готов працювати, володію хорошими технологіями. Значить, франшиза по бальному комплексу 8 парних на одній території і Fitline. Це продукт, чудо-продукт, який на сьогоднішній день, ну, потребує уваги, і наші військові. Дуже добрі відгуки, люди пишуть, і військові вже почали говорити, що приймаючи цей продукт, він абсолютно натуральний, 94-100% засвоюваність, допомагає їм лупити тих виродків, коли там. Тому що є з ким нам зараз газувати. Ви ж нещодавно чули і інтерв'ю Арахамії, там дурню там таку всю розказували. Пам'ятаєте, британці розказали, що Джонс, ну, він каже, будемо воювати до останнього українця. І там москалі з самого початку хотіли там щось розмовляти. Це Арахамія таке розказував, що навіть росіяни готові там були заткувати. Джонсон приїхав, ми йому тут поплескали в долоні, він сказав: ніфіга, воюємо до кінця, до останнього українця. І зараз, в принципі, отака от ситуація відбувається. Тому я усім дякую хмельничанам і не лише хмельничанам, хто був тут. Продовжимо. Якщо треба буде комусь мої знання в налагодженні свого бізнесу, дзвоніть, пишіть, я готов працювати, відкритий до спілкування. Так що я трохи от інформації вніс в процес, щоб у нас не було ніяких непорозумінь. Тому на сьогодні я цей ефір завершую. Дякую усім. Хто хоче ще раз приєднатися до такого класного процесу для того, щоб оздоровити українську націю і проводити просвітницьку роботу, давайте будемо об'єднуватись, пишіть на Viber, будемо працювати далі. Життя продовжується, все, рухаємося далі, так що у нас все буде добре. Все, тримаємося, друзі, дякую нашим Збройним силам України. Їм потрібна зараз край наша допомога, тому що зраджують і ті, і ті, і це просто йде бізнес. Тому кажуть, знаєте, якщо еліта воює разом з бідними там на фронті, то це війна. А коли еліта сидить і ви знаєте, що зараз знову там якісь там повноваження, розказують про те, що в Запоріжжі будуть ходити по квартирах. Я вам хочу сказати, друзі, якби ви зібралися, от там муніципальна варта, от поясніть, для чого меру муніципальна варта, поліції дофіга, ще вони собі охорону зробили, мало того, що вони на податки наші живуть, то вони ще й і не йдуть там служити, а ми все мовчимо, мовчимо по повній програмі. Тому я кажу, якщо прийдуть десь в багатоквартирний будинок, бо вдома не так можливо це зробити, візьміть їх, просто спустіть з поверха. Я думаю, що це буде досить доречно і правильно. Ніяке ТЦК не має права набирати людей до ЗСУ. Вони мають комплектувати свій штат. Ну ніяко це рекрутингова компанія, ніяких повноважень в них немає. І нікого не вір, нікому не слухайте, нікого не вірте. І в тому числі поліцейські мають мати підставу. Вони ще хочуть ОСББ заключати, щоб вони там ходили. Це зараз випробовують в Запоріжжі. Я вам хочу сказати, що якщо воно там пройде, то це почне працювати по всій Україні. Ще раз кажу, друзі, об'єднуйтесь і не давайте відсіч цим виродкам, які сходять з глузду, тому що міська рада їхня так прийняла рішення, що вони будуть ходити і вручати повістки і так далі. Ще раз вам хочу пояснити, вручення цього папірця Не є підставою для того, щоб ви йшли до так званого ТЦК СП. Ніяких воєнкоматів на сьогоднішній день нема. От ви розумієте, от знають вже довгий період часу конфлікти, там зброю ці ТЦКшники використовують і так далі. Є люди, котрі прийшли з фронту, там працюють, але вони заручники обставин, їм платять гроші за те, щоб вони робили якісь певні речі. Тому вони військові, весь час отримали гроші, а тут зараз беруть цих цивільних для того, щоб вони захищали їх. Оце дивна така ситуація. Тому ще раз хочу вам пояснити, це такі обставини. І от знаючи цю проблему, котра в нас є, не вносять ніякого законодавства, в законодавство зміни, ніяких там якихось певних речей. Лише Кабінет міністрів там розказує, що положення про ТЦК, взагалі зараз там таке навіювання, весь процес, що поліцейські можуть доставляти абсолютно людей до ТЦК. Дурня, абсолютно в положенні ТЦК такого немає, і вони не можуть цього робити абсолютно. І ще раз хочу вам пояснити, лише за вашою згодою ви можете туди поїхати. Не ставте ніде підписи і не ведіться на ці всі комерційні пропозиції, які є. Ще раз вам хочу це сказати. Тому, друзі, дуже дякую. Давайте швидше, щоб в нас був мир, щоб наші хлопці повернулися здорові звідти з війни. Ну, а ті люди, котрі отримали якісь наслідки після війни, щоб вони були реабілітовані, нормальні умови мали життя. Тому що, на жаль, сьогодні так звана влада використала їх і просто почала випльовувати. І це не сильно добре, тому що зараз таких людей серед нас буде дуже багато. Наслідки свої є. Тому тримаємося, об'єднуємося. Я впевнений, що все буде добре в нас в Україні. Так що, якщо хтось має бажання об'єднуватись, особливо хто працював в MLM, пишіть. Дуже чудова пропозиція, тому що я 4 місяці експериментував, оказується, тут ще є можливість, щоб ми створили певну таку структуру. Так що всім дякую, продовжуємо. Я далі буду працювати, все буде Україна. Все, слава нашим Збройним силам України.